Доброго ранку, дітки! Незабаром свято Святого Миколая. Сподіваюсь, всі чекають подарунки. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг. Але тут не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок. Обійде усі хатинки, тож чекайте на нього, дітки. А зараз запрошую до пальчикової гімнастики.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будем гратися, весело сміятися, санки вгору підіймати, потім вниз на них спускатись. Зліпим бабу снігову з трьох шарів великих. Ноги, руки додамо, ніс, морквинку ми приліпим. Ось така прийшла зима, снігу безліч принесла.